Всім привіт! Ми знаходимося біля нашого часнику. Дивіться, наш часничок трошки порізали. В ящичках просушується. Бачите, це наш білий домашній сорт. Ну, мішаний точно. Тут мерефіанський білий, ну і ще якісь. Вон, дивіться, які є екземпляри. На камеру не передає. Ну, в реальності здорово. Такий ось часничок. І хотів вам показати наш часничок, друга репродукція. Дивіться, який гарний. Ну, вигляд має класний, не знаю. Можливо, камера так не передає. Ну, тако, як в ящичку лежить. Увагу дуже сильно притягує до себе. Такий досить цікавий сорт. Це він також. Тільки бачите, він зразу обрізався і корінчики, і стебло. Ну і так він просушується. Такий в болоті. Але дуже гарно вже прошелушується. Ну і набуває от такого вигляду. Класно виглядає. Ну, але цей сорт такий для дому. Споживати в їжу. Ну, там різні речі можна робити, але він досить гарно підходить споживати в їжу. Дивіться, скільки тут зубців. Орієнтовано 16 зубців. Це якщо дрібніша головка, я думаю, йде від 12 до 16-18 зубців. Але як головка хороша, ну то й зубці великі. Такий досить гарний часничок. Ми нього вторік садили. Ось отака була перша репродукція. Такий от дрібненький, ну і ще дрібніший був. Ось тут в ящичку також він. Ми його як садили, о, і навіть отакі о, брали головочки маленькі. Ну, шкода було викидати. Але дивіться, понаростало. Ну, такий результат досить. Не знаю. Ну, ще ми тільки його почали, але досить гарний результат. Це він також.
Багато таких 5, 4 плюс, ну і 6, 7. Такий часничок. Оце в нас там, де в відео є заставка. Як ми обрізаємо. Це він був підготовлений для продажі, хотіли кілограм купити. Ну, але взяли другий. Ось такий теж гарний екземпляр, дивіться. Ну, а тут у нас то, що ми ріжемо. Бачите, він висить і, дивіться, досить гарненько вже зараз підшелушується. Так як часу у нас трошки не вистачає, то ми його потрошки ріжемо. Ще в нас, дивіться, він все і висить. Ще ми його тільки почали різати. Ну, а це у нас порізаний. Ось тако він сушиться. Такий його стелаж. Реючки. Досить гарно на ньому сушиться часник. Я одного року кролів було мало, то в клітці тако засипав. І він дуже гарно просихав. Одного стелажа зробив, далі не доробив ще. Ще отут можна зо три таких полочки зробити. Трошки не вистачає часу. І це все означає, що до сезону дуже не підготувались, так би сказати. Тут дивіться, часничок лежить на землі, просушується. Я його підворошую, щоб він краще просушувався. Ось такі у нас справи. А ще потрібно різати в тьощі. Це досить сильно нам повезло в цьому році. Такий запасний аеродром для нас вийшов. Ми там і підвішували, там вже частину часнику порізали, висипали його на гору. Він на горі. Я ще десь зніму відео разом, змонтую. Ну, там засипали велику частину і це, і планувався туди вестись, але, як виявилось, місця вже нема, то вирішили вдома його сушити.
Тож так ми і працюємо. Ще цей потрібно різати, але на що хотів звернути увагу, що це такий досить гарний метод, коли він отако підвішений і гарно продувається, він собі гарно сохне. І якщо десь є якісь обставини, що немає часу різати, він собі сохне, йому нічого не бракує. Бо коли його складати на землю, ну або навіть ставити, то трошки недобре. Тут корінці відходять, коли він стоїть, ну і він такий, навіть бадилка набагато гірше просушується. У нас трошки стояло вдома. А от весь, який висить, то дуже гарно. Тако, як бачимо. Бачите, земля сипеться, пух. Такий метод дуже гарний. Можна сміло рекомендувати. Тож так. Бачите, як тьоща працює? Рішила зятю допомогти.
Кому я так розказую?
Це у нас часничок на горі. Бачите, скільки? Ну, тут на горі гарненько просихає. Гора провітрюється, тако як видно. Є щілини, ну і вона тут висока досить, така 2,5. То вона не є дуже така над силу жарка. Тако як взяти. Просвітляється, значить провітрюється. Це наш часничок. Білий. Тут і мерфіанський білий, і ще якийсь другий сорт, не скажу точно. Ну, пересорт мішаний трошки він у нас. Це ми з нього починали, це наш домашній. Він себе досить гарно показував. Ну, в цьому році він не дуже нас порадував. Не знаю, з чим це зв'язано. Бо на одній ділянці ріс цей. Ну і я зараз ще покажу. Ще ми його не різали, підвішений в снопах, ну то там результат цікавіший. Ну нічого. Добре, що й такий вирос.
Вже бачу, він так гарненько просох. Вже потрібно ним, певно, і знімати його згори. Ну, ще поки часу ми не маємо. Ще ріжемо. Тож тако він у нас лежить. От на цю половинку ми будемо зараз різати, будемо висипати. Ну, а це все половинка гори зайнята. Ось так ми працюємо. А це у нас сохне під навісі. Але вже теж досить гарненько він просох. Будемо братись його різати. Бачимо, ну, цей такий більш цікавіший в цьому році. Показав себе краще. Є такі екземпляри гарненькі. Ну, є й дрібненькі. Та нічого. Будемо різати. Ось так ми і працюємо. Це наша локація тьощі. Також гарненько під навісі провітрюється. Тут ми ріжемо. Всім пока, всім миру і добра.